Всім привіт!
Всім привіт!
Ми знаходимось на вокзалі.
Да.
Ми їдемо.
В Кам'янець-Подільський. Це подорож дуже довгоочікувана. Взагалі мав бути склад цієї поїздки інший.
Трошечки, да.
Да, але ви побачите, з ким тепер ми їдемо. Пішли. Чемоданчик і Алінка. І так, оцінюємо шопер Аліни. А ну покажи. So is Bella Hadid.
My name.
Заходимо в кав'ярню. Це просто традиція наша. О!
Відкриваємо печиво з передбаченням. Подписчик.
Попереду день, що принесе радість і мир.
Твоя внутрішня сила веде тебе до успіху. Вже приїхав наш потяг, і ми йдемо в дев'ятий вагон. Наш легендарний дев'ятий вагон. Цей раз ми взяли маленький чемодан, шок.
Та документи, що
Добрий день.
Добрий день.
посвідчують особу, для перевірки стюардами.
Ми вже сіли в потяг.
Так, підписчики, ми вже йдемо в вагон-ресторан.
Я проведу.
Да, йдемо. Мені хочеться щось солоденьке, а кіт буде хот-дог.
Хот-дог. Я йду по колбки.
Да.
І чекаємо мій хот-дог.
І так, у нас тут а, горішки, чай, каша вівсяна і хот-дог. Все, їде.
Що?
І так, підписчики, лишилось тридцять вісім хвилин, і ми доїдемо. Да, і отак от. Я хочу спати.
Наконец-то ви її почуєте.
Ой!
Привет. Там.
Вау!
Що?
Клас!
А я не бачила.
Дякую! Так, гляньте! У нас зустрів Ростик.
Ну,
І ми йдемо, йдемо в метро. Ми прийшли в інформатику, одна з улюблених кав'ярень Ростіка.
дванадцять з тринадцяти.
Да.
Ми взяли напої різні: матча, оранж, еспресо тонік і матча е, топ.
Це останнє відео, яке ми знімаємо.
Да. І все, ми, і все, ми сидимо і розмовляємо, і чекаємо, ми скоро підемо на вокзал. І так, підписчики, ми вже прийшли в Макдональдс на, на поштовій площі.
Ой, ваш номер пропав.
У нас до потягу лишилось десь хвилин тридцять-сорок, не більше. І все, будемо йти. Зараз Ростик зробить вам розпаковку, що він купив в Макдональдсі.
Пирожок, соус дорблю, діпи, дабл чизбургер з додатковими огірками і кола.
Діпи, кисло-солодкий соус, кисло-солодкий соус, Chicken Junior і чізбургер з беконом. Це все. Ростик нас проводжає, да?
Да.
Да, <laughs> в добру путь.
Да, все, пока.
До побачення.
Давайте ще раз на камеру попрощаемся. Все, пока.
Давай. Вже зустрілись з Стічем і з Ігорем. Ігор, помахай підписчикам.
Да, идем.
Так, ми вже їдемо. Да?
Нам Ігор подарив. А Ростик подарив цвіточки.
Да, по кіндеру. Доброго
Ніч була важка.
Я не дуже виспалась. Труп. Так, ми вже виходимо. Гляньте, ми приїхали в Кам'янець-Подільський. І ми е, в цій поїздці <laughs> перший раз, в общем, будемо з Ігорем і з його собакою, Стічем. Тет-а-тет будь. Це, звісно, приколдес. Гляньте, хто прокинувся. <laughs> Доброго ранку. Стіч, ти виспався? Ребят, почали ми йти в Кам'янець-Подільському, закончили в Чернівцях. Так завжди. У нас заселення о чотирнадцятій, да?
Да.
І йдемо... Що йдемо? А, нічого, не в пошуках чогось.
О, там прямо прямо.
Да, Стіч?
Мені оце Анастасія?
І так, ми вже в центрі. І зараз йдемо вже снідати в кафе Ніка. Зустріли вже якогось мужчинчика, екскурсовода, він нам розповів за екскурсії всі. І не тільки за екскурсії, він нам вже за все розказав, за свою жизнь, за свою молодость, детство. А от Ніка. Ідемо. Так, ми замовили у мене лимонад, у Ігоря. Що це у тебе?
Е, Джміль.
Джміль і у кота еспресо тонік.
Да.
Оцінюємо. Як тобі?
Ну, сім.
Сім. Ігор із тринадцяти.
Вісім хороше зроблено, вже добре фреш чувствується.
Ага. Оце коту деруни.
Дякую.
І оце у Ігоря luxury сніданок, извините.
Дякую.
Міні. Лимонад ставлю сім.
Ні.
Так, і мені принесли банош. Все, всім смачного. Зараз буде котяча розпаковка кіндера.
Такі. Це этот?
Вау! Прикольно.
Класно. Спасибо.
Клас.
Я ж зараз
Черга Алінки. О, це в тебе.
Вау! Ось гляньте, хто у мене.
Ми фотографуємо, ходимо. Стіч.
І так, ми прийшли брати водичку для Стіча, <laughs> но продавщиця вже зараз віддасть все, що таке можна.
А мені спеціально бутилочку винесли.
Ну, гляньте, я б сама віддала йому все. Папка купляє воду для дитини. І подписчики, погодка у нас шепчет.
Отакий маленький дощик зараз.
Ми трохи
Буквально дає.
Очень сонячно.
намочились.
Я беру бабку банки.
<laughs> Така погода, знаєте, поїхати на Бакоту.
Ну да. А, от прямо так.
Дощ у нас вже пройшов. І ми, в общем, уже йдемо до
Да.
А, а обережно там.
нашого будиночку. Так, ми забрели вже в якійсь хащі. Тут зв'язку немає, нічого немає, зато є стежка, яка веде. Ой, ну, кстати, красива стежка.
Ой, зніми.
Ну, дорога у нас, <laughs> скажем так, даже Стіч вахує. Стіч! Якісь скелі. Гляньте. Кіт.
Ну да, це найкоротше.
Голий Ігор.
Зато ми точно вдвом будемо.
К двум. Подписчики, знаєте, у нас всегда така дорога легка.
Це кожен раз нам все хуже, хуже дорога, знаєте так?
Просто дорога в ад. Ну, миллиард собак.
Сейчас нам все-таки там будет, оказывается, что какой-то мост сломанный, будем переплывать.
Просто. Стіч вже грязнющий. Фух. Просто плентаємося, я не знаю, що це, де це. Зато з цвітами.
Це недалеко від центру, як було написано в оголошенні.
А чого ти?
Рукой подать буквально.
Да? Вообще вам?
Дуже легенько. Я, якщо чесно, навіть не почувствовала, як ми дійшли майже.
Це біля ратуші.
Да?
Через дорогу.
Вона он, да?
Да, он там.
Що?
Це просто щойно посадили дерева, спілкуються.
Стіч, скажи свої враження.
Вот. Так що ви рекомендуєте йти цим маршрутом?
Да, да, він самий легкий, вообще.
Хорошо.
Ми кудись дійшли, там була табличка Greenhouse. Але, чесно, Стіч уже не може йти.
Стіч. А, до мене. Та вообще уже все.
Ми вже теж не можемо йти. Це важко повірити, але ми начебто дійшли. Не повірите, але ми дійшли. Це було дуже важко. Відпочинок, як не як, да, кіт? Але ми сидимо. Отакий гарний вид тут. Зараз ми трошечки відпочинемо і знімемо румтур. А там також ліжко, і там Ігор. І так, румтур. Тут у нас ось білизна. Це у нас Стіч. Стіч. Потім тут у нас от раковина, всі діла, холодильник, валіза. Це у нас печка така. Це у нас стол. Ой, стол прям естетик. Прикольні свічечки тут. Це Ігор. <laughs> Тут ось таке у нас вікно.
Ти ти вид покажи, що ось річка, яка веде прямо в замку.
Тут зараз, зараз. Тут десь диванчик, тут у нас балкончик, щас покажемо вид. І ось гляньте, там у нас замок. Його прям звідси видно. Але вид дуже гарний. Класно. Так. Заходимо назад. Стіч, ти йдеш? Заходь. Заходь, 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 заходь. Молодець. Так, і є ще другий поверх. Зараз з вами заліземо.
Представляю, як ви п'яні будете підіймати.
Гляньте як. Прикольно. Так, зараз оцінюємо, наскільки воно м'ягеньке. Є. Ой, ну хорошо, хорошо. Отак от. Так що. Не, ну прикольно на самом деле. Вже зібрались.
Іди до мене.
<laughs> Стіч не хоче йти.
Ні, якщо не хочеш, то ми можемо. То ти можеш. Ой, все захотів.
Боже, Стіч вообще не уверенно йде.
Ми познайомились з тобою у вагоні метро. Людей напхалося конкретно, як сельодки в відро. Мене до тебе притиснули, відвернутись я не міг, і ми у позі еротичній.
І так, ми шукаємо магазин.
А, прямо, напевно.
І... О, он він, он двері відкриті. Нам сказали орієнтир дитячий майданчик. Це звичайне село. <laughs> А ми, извините, нарядилися.
Ну, ми всегда так ходимо.
Ну да, якби понімали.
Ми що, у мене даже в селі магазин другий.
Так, накупили ми продуктів. Пізніше зробимо розпаковку. Все, ідемо.
Так.
Нагулялись ми і прийшли ще назад.
Ще, наверное, на один піде.
І так, ми не можемо попасти в наш домик. Не підходять ключі. А, Ігор відкрив двері. І ми не будемо жити на вулиці.
Ой, він запутався так.
Ні, не запутав, сиди, Стіч.
А, нормально.
Все. <laughs> Стіч самостоятельный.
Ой, закрив.
І так, ребят, сходили ми скупитися в магазин, набрати щось додому. Взяли так три банки коли. Оце, конечно, наїмось.
Де ти
І так, ми вже їдемо в Бакоту. І Стіч теж. І так, гляньте, як тут
Ой,
Пішли.
гарно. Це взагалі дуже класно. І так, у нас перерва на водичку.
Все, хватит.
І продовжуємо йти. Куди ми йдемо, ми не знаємо. Ми йдемо кудись нижче. Тут нас не устраює дорога. Ой, не дорога, а ці місця. Ми нарешті присіли, <laughs> що бутерброди.
Йдемо.
Все, смачно. Так, ми ось підійшли до якоїсь скелі. Гляньте, що це.
А ви туди можете зайти до середини.
Гляньте, ми нарешті дійшли по такій дорогі. Ми дійшли до водички. Блін, як класно. Вообще круто. Дуже гарно. Вийшли, йдемо зараз вже до машини. Ух, дуже важко, звісно. Но ніхто не казав, що буде легко. Але дуже гарно. Воно того варте. А ще оця собака <laughs> скупалась неочікувано. Побігла за мною і впала в воду. От у нас лишилось дві хвилини до того, як поїде наша машина. А ми йдемо не спіша, абсолютно. О, Стіч почув, побіг. Е, ми сподіваємося, що ми встигнемо на нашу машину, <laughs> тому що ми вже оплатили все, всю дорогу і вперед, і назад.
Ми вже заплатили?
Отак от. Вже сіли. Стіч не хотів заходити в машину. Щось ще з'їв.
Розділи дитину. Ми зупинились.
Тут лучше дорога. Ні?
Знову зупинились, того що там он ось десь позаду. Люди заглохли, чи в них щось закінчився бензин, і ми будемо їм допомагати.
Прохладный.
Ми приїхали вже в наш Смотрич улюблений.
Сюда иди.
Приїхали вообще в Кам'янець-Подільський.
Пошли, мой хороший.
Поселились в селі. <laughs> Це, звісно, вообще разъёб.
Ой, там горі, зелений листочок не горі, доил корову я, и деньги мне не нужны, я как рынка молока, любви полна.
В общем, викинуло нас таксі, чи що це, чи машина, просто не знаю. І... І... Браво! Браво!
О,
Зараз йдемо на заправку, тому що ми купили тільки Кока-Колу
Дивіться, як сонечко сідає. Тільки тут не видно.
да, хочу сесть.
додому. Ми зайшли на зар... Ой, на заправку, кажу, на заправку, взяли хот-дог, лаваш, у Ігоря там. Ой, десь там Ігор. <laughs> І в нього хот-дог теж. Гляньте, кого ми зустріли, лелеку. Ми вже лягаємо. І все. До завтра.